Вітаю! Темою сьогоднішнього обговорення буде «Чому мами приймають рішення залишатися в Україні під час війни та відчуття провини за своє рішення». Тож ми розпочинаємо. Мами, які приймають рішення залишитися в Україні під час війни, роблять це з різних причин. Часто на основі складних і багатофакторних обставин. Це рішення може бути наслідком як об'єктивних, так і емоційних чинників. І кожна родина має свій унікальний набір мотивів. Основні причини включають в себе наступне. Перше – це прив'язаність додому і країни. Для багатьох матерів дім має велике символічне значення. Це місце, де вони виростили своїх дітей. Думки залишити його можуть викликати сильні емоції. Вони відчувають тілесний зв'язок із рідною землею, культурою, спільнотою і хочуть залишатися, щоб захищати те, що вважають своїм. Багато жінок відчувають глибоке почуття патріотизму і бажання залишитися на батьківщині, навіть у важкі часи вносячи свій внесок у стійкість і розвиток нації. Вони хочуть, щоб їх діти зростали в Україні, навіть попри небезпеку. Наступне – це сімейні та соціальні причини. Часто рішення залишитися пов'язане з тим, що інші члени родини, такі як чоловіки, батьки або родичі, не можуть або не хочуть виїжджати. Це можуть бути військовослужбовці, які захищають країну, або старші родичі, які не можуть переїхати. Мами відчувають обов'язок залишитися з ними. В деяких родинах є складнощі з евакуацією всіх членів сім'ї, особливо якщо є кілька дітей або старші родичі. Мами можуть вирішити залишитися, щоб не розділяти сім'ю. Наступне – це невизначеність та страх перед майбутнім за кордоном. Еміграція під час війни може бути складною, оскільки невідомо, які умови чекають за кордоном. Мами можуть боятися, що вони не знайдуть роботу, житло або засоби для забезпечення власних дітей, або що інтеграція в нову країну може бути важкою. Багато матерів бояться, що переїзд може негативно вплинути на дітей через необхідність адаптації до нової мови, культури, середовища. Вони хочуть зберегти для своїх дітей певну стабільність і залишитися в знайомій обстановці. Наступне – це потреба в стабільності та контролі. Залишаючись вдома, мами можуть відчувати, що вони більше контролюють ситуацію, ніж під час евакуації, коли вони потрапляють в невідомі умови і можуть бути позбавлені можливості впливати на якісь рішення.
Деякі матері вважають, що, залишаючись вдома, вони забезпечують своїм дітям більше стабільності, зберігаючи звичний порядок дня, оточення, шкільну освіту, навіть якщо онлайн, і друзів. Наступне – це матеріальні обставини. Не всі родини мають фінансову можливість для виїзду. Переїзд в іншу країну вимагає коштів на житло, харчування, медичне обслуговування тощо. Деякі жінки просто не мають матеріальних ресурсів для безпечного виїзду. Пошук нового житла за кордоном може бути складним, особливо якщо евакуація раптова і без підготовки. Для багатьох мам залишається питання, куди вони можуть поїхати і на яких умовах. Наступне – це соціальні та психологічні чинники. Переїзд у нову країну чи навіть інший регіон пов'язаний з безліччю невідомих факторів, що може викликати страх і небажання залишати рідну територію. Деякі жінки відчувають моральний обов'язок залишитись в Україні та підтримувати суспільство в важкий час, будь то через волонтерську діяльність, допомога іншим родинам або роботу в своїй професійній сфері. Наступне – це складність прийняття рішення через емоційний стан. Під час війни люди можуть перебувати в стані постійного стресу та виснаження, що робить процес прийняття рішень складним. В таких умовах може бути простіше залишитися на місці, ніж починати складну евакуацію. Деякі мами сподіваються, що війна скоро скінчиться, і вважають, що тимчасові труднощі краще переживати вдома, аніж починати нове життя в невідомому місці. Наступне – це логістичні труднощі та небезпека. Для деяких регіонів евакуація може бути дуже небезпечною через активні бойові дії, заміновані території або інші ризики. Матері можуть вирішити, що залишатися вдома є безпечніше, ніж ризикувати під час евакуації. В умовах війни транспортні можливості можуть бути обмеженими, а великі родини не завжди можуть забезпечити собі можливість виїхати. Рішення залишатися в Україні під час війни для багатьох матерів є важким і болісним вибором, але воно ґрунтується на поєднанні факторів, що включають емоційні, сімейні, матеріальні та соціальні обставини. Кожна мама приймає це рішення, виходячи із своїх пріоритетів, ресурсів і унікальних життєвих обставин. Але таке рішення може мати певні наслідки, і це відчуття провини матерів, які залишаються в Україні під час війни. Воно дуже поширеним і може мати глибокий вплив на їхнє психічне та емоційне здоров'я. Це почуття виникає через те, що вони часто стикаються з численними, складними і суперечливими емоціями, вибираючи між власною безпекою і благополуччям дітей, і обов'язком перед рідною країною та родиною.
Основні причини виникнення відчуття провини наступні. Страх за безпеку дітей. Матері можуть відчувати, що не виконують своїх обов'язків щодо захисту дітей, залишаючись у небезпечних умовах. Незважаючи на те, що вони роблять усе можливе, аби забезпечити безпеку дітей, сама наявність війни і постійної загрози породжує думки про те, що виїзд за кордон був би безпечнішим варіантом. Якщо мами бачать, що інші сім'ї виїжджають у безпечні регіони або за кордон, це може підсилювати відчуття провини за те, що вони не зробили те саме. Вони можуть відчувати, що не використали всі можливі ресурси для захисту своїх дітей. Наступне – це відчуття неспроможності. Часто мами просто не мають можливості виїхати фінансової чи логістичної, що призводить до почуття безпорадності. Це може викликати глибоке відчуття провини за те, що вони не змогли забезпечити краще майбутнє для своїх дітей. Багато матерів постійно сумніваються в своїх рішеннях. Вони бояться зробити неправильний вибір, який може мати довготривалі негативні наслідки для їхніх дітей. Наступне – це зовнішній тиск і соціальні очікування. Мами можуть відчувати тиск від оточуючих, які радять їм евакуюватися, що більше підсилює їхні сумніви і провину. Коментарі від інших людей про те, що потрібно поїхати або ти ризикуєш життям дітей, можуть поглиблювати відчуття провини. З іншого боку, у деяких спільнотах мами можуть відчувати тиск залишитися, щоб не втекти з країни або не залишити своїх чоловіків, які пішли на фронт. Це може привести до внутрішнього конфлікту і ще більшого відчуття провини. Наступне – це провина за недостатній патріотизм. Деякі мами можуть відчувати, що їхнє рішення залишитися є свідченням підтримки країни в тяжкий час. Проте водночас у них може виникати провина за те, що вони не зробили більше для допомоги. Наприклад, не вступили до волонтерських організацій чи до лав Зе Се У, оскільки більшість їхніх зусиль наразі зосереджена на догляді за власними дітьми. Вплив відчуття провини на психічне здоров'я. По-перше, це хронічний стрес. Відчуття провини, яке постійно супроводжує маму, посилює стрес і тривогу, що впливає на здатність приймати рішення і справлятися з якимись викликами. Наступне – це емоційне вигорання. Постійне відчуття провини може призводити до емоційного виснаження, оскільки мами часто не дають собі відпочити, намагаючись компенсувати свій недостатній захист дітей.
Третє – це зниження самооцінки. Жінки можуть відчувати себе недостатньо добрими мамами і втрачати впевненість у своїй здатності приймати правильне рішення для своїх дітей. Як можна допомогти мамі справитися з відчуттям провини? Ну, перше – це психологічна підтримка. Консультації з психологами або психотерапевтами можуть допомогти матерям впоратися з почуттям провини, розібратися в своїх емоціях і навчитися приймати рішення з меншою кількістю сумнівів. Друге – це підтримка близьких. Важливо, щоб рідні та друзі підтримували мам в їхньому виборі і нагадували їм, що їхнє рішення ґрунтується на найкращих намірах для дітей і їхнього майбутнього. Третє – це групи підтримки. Участь у групах підтримки для мам, які перебувають у схожих обставинах, може допомогти жінкам ділитися своїм досвідом, отримувати поради і відчувати, що вони не самі у своїх переживаннях. Наступне – це техніка зниження тривоги. Практики релаксації, медитації можуть допомогти матерям зменшити рівень стресу і навчитися бути більш турботливими до своїх емоцій. Тож, аналізуючи все, що я сказала, можемо зробити висновок, що кожна ситуація є унікальною і не має одного правильного рішення, яке б підходило для всіх родин. Важливо, щоб мами отримували підтримку і розуміння, що їхнє рішення залишитися в Україні не є невірним. Це рішення є наслідком багатьох обставин і найкращим вибором для їхньої родини тут і зараз. Визнання і підтримка цього вибору допомагають зменшити почуття провини і сприяють емоційному здоров'ю матері та її дітей. Дякую за увагу! Бережіть себе та своїх близьких. До нових зустрічей!